Тільки тема, я ще починав тільки розбиратися.
Добре, якщо треба продемонструвати щось, якийсь матеріал, то я включаю дозвіл. Не треба.
Ні, не треба.
Стоп.
Я просто починав так.
Да, чекай, який варіант у вас? Я зараз подивлюся.
От якраз варіант у мене.
Чекай, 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 щоб я зорієнтувався. Зараз, зараз. <clears throat> Зараз, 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 де ці варіанти? Так, бакалаври, магістри, адреси, то ёлки-палки, зараз, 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 зараз. Я вибачаюсь, оце мовчання, да? Ні, це посилання, ні. Так, ну, де ж його шукати, а?
А я не знаю, це, мабуть,
Ну, я шукаю в себе, магістр, магістр.
є ссылка. Я не дуже знаю, чи це ваша ссылка, чи це у нас в групі. Ну от я зараз скину в чат.
А воно в мене повинно бути на робочому столі. Я шукаю. А, ось є, все, знайшов. Зараз я відкрию, включу екран. Ми подивимось, так? Демонстрація екрану. Зараз відкрию. Так, о. Оце от, отак, да? І ви мені скажете, да, я запишу зараз, і ми зараз зорієнтуємося.
<clears throat> Да.
Перш за все, треба зорієнтуватися із постановкою задач. Що у вас написано? А, в кінці я подивимось, так? Так, ось зараз, зараз, зараз. Оце, да.
Так, у мене задача номер 2, тобто це керувачів задача оптимізації.
Так. Ні, давай на назви. 2, що?
Так, варіант 2А. Ой, ні, так, стоп, да, 2А ПН.
2А.
От воно, другий рядочок, четверте зліва. От.
2А, раз, два, три, чотири. А, ПН, да? ПН. Давай розшифруємо, що це таке. Так, <clears throat> 2, це що обмежені просторочна область, так, да?
Так, А – це обмежена часова область, 2 – це оптимізація керувачів.
<clears throat> Правильно?
Вот. N – це неперервні моделюючі функції,
Так.
а P – це, по-моєму, щось зі збуреннями там. Це початкові.
Ні, стоп, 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 стоп. Це керування початковими умовами. Так? Дивіться, У, це функції У керування, так? У, функції У, початковими умовами, початковими умовами, так?
Да.
І що? Крайовими умовами, і знову там функції У і так далі. Так, да?
Так, ну,
Початково краю. Тобто, ще раз дивимося. Раз, раз, два, оце два, три, чотири. Оце ваше, так, да? Оце я і так.
да, 2А ПН.
Да.
Да, все вірно.
Значить, два — це обмежена просторова. Давай подивимося, що там було.
Ні, 2 це задача керувачів означає. Оптимізація керування.
Оптимізація задач керування. В обмеженій просторово-часовій області, так?
Да.
2, в обмеженій просторово-часовій області, так? Керування виконується початковими
Е,
збуреннями і неперервні моделюють, неперервні спостереження.
моделюючі функції.
А, неперервні моделюють. Так, добре, все, зрозуміло. Тому вам треба було б, і ви хотілося б, щоб ви показали, що постановку задачі, мабуть, тут написано чи ні. О, постановку задачі треба було зробити, ви зробите, так?
<clears throat> Да.
О. Ця задача зводиться до розв'язання такої-то системи рівнянь, так? От. В цих системах рівнянь оці таке то епсилон, я повторю до кінця, так?
Інтегральних, по ідеї ж рівнянь. Як вони?
І як проблему мінімізувати. Отакі чотири пункти ви повинні, очевидно, зробити. Так, ще не зроблено.
Мгм.
Ще не зроблено.
Ні, не зроблено. Я просто почав розбиратися, що таке треба робити.
Питання. Я зрозумів, я зрозумів.
Да.
Оці пункти ви знаєте, що про що і так далі, і так далі.
Да.
Так, питання тепер.
Так, ну, постановка, наскільки я розумію, так як моделюючи функції неперервні, то це буде інтегральні рівняння, тобто це буде варіант 1.
Да. Да, да.
Для нього я записую епсилон 1 квадрат, як розписували, ну, от сьогодні на лекції буквально дивилися.
Да. Да. Да.
От, розпишу там цю, потім візьму там похідні, понятно, по А, там по всьому. От по А плюс виходить, що я буду використовувати формулу Гренеля, Гревіля,
Ревіля, це те, що ми сьогодні говорили, да, так.
тільки зі стовпчиком, тому що в випадку задачі керування ми вибираємо стовпчик і його, типу, виносимо окремо.
А, ні. А, керування, у вас керування, да?
Так, задача оптимізації керування.
Зараз, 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 зараз.
Бо я так бачив той, що ви відсилали записи, я так розумію, то для дискретного випадку, і там ми стовпчик вибираємо.
Два, чотири. Зараз, зараз думаємо. Значить, обмежені просторово-часові область. А, так, керування. Керування початковими умовами. Неперервні що спостереження. Да? Ага, да, це буде той випадок, який не розглядав. От N – це неперервне спостереження. І неперервно заданий бажаний стан, так?
Ну, от якщо вірити тому, що тут написано, N – це неперервно визначені моделюючі функції.
Так. А, моделюючі функції, да? А, так тоді, якщо неперервно визначені моделюючі функції, то буде неперервно визначений і бажаний стан.
Мгм.
Тобто це те, що
Да, і керування, ну, саме.
Оце У, яке ми записуємо, правильно я розумію?
Ні. Ні, дивіться. Неперервно визначені моделюючі функції. Моделюючі функції, так? Так?
Ага.
І оце, що ми дивилися у з рисочкою, там будуть і моделюючі функції У0, і У гамма, і керуюча функція У буде.
Да, це бо керування, да.
О, тобто це буде той випадок, який ми сьогодні розглядали.
І це буде неперервні вони всі, да?
Неперервні всі і моделюючі функції, і керуючі функції будуть неперервні. Ясно, так?
Ага.
А праві частини будуть дискретні, так як було сьогодні. Дискретний бажаний стан, дискретні початкові, дискретні краєві спостереження, дискретний бажаний стан. Так?
Да, я тут щось просто записую собі.
Да, дивимося. Тобто N це що неперервні моделюючі функції, так, да? От. О, N. Неперервно ви ж заплутали мене, йолки-палки. Ну,
Да, запутав.
звісно, заплутали. Дивіться, N, оце N в кінці, це що? Неперервно визначені спостереження, так? А задача керування неперервно визначені спостереження, от, ну і бажаний стан неперервно визначений. Так? N. Спостереження неперервні. Неперервні спостереження. Це справа, правої частини неперервні. Ясно?
Ага.
Спостереження справа. І спостереження неперервні будуть, що і бажаний стан теж буде неперервний.
Угу. Так, я не дуже розумію. Просто в мене ж пункт 2, от, і там написано моделюючі функції. А от, наприклад, пункт 4, там іменно спостереження написано. Мені ж пункт 2 треба робити неперервно моделюючі.
Ага.
Та от я теж так вчора дивився на це, теж так трошки голова так кипіла, бо непонятно, і так, ну, багато умов просто.
Так, добре. Хорошо, це пункт 2 у вас, так, пункт 2.
Да.
Дискретно визначених керувачів в обмеженій просторовій області при неперервно визначених моделюючих функціях. І неперервно визначена тоді буде що? І керуюча функція. Так?
Да.
Все.
Ти...
Тобто все буде неперервне, загнано функцію У з рисочкою, то, що ми сьогодні дивилися, так?
Ага.
Значить, буде У0, У гамма і У будуть неперервні.
Да.
Все.
Так і зрозумів. Да. Ну і вже потім розписувати епсилон
Да. Але у вас особливість в тому, що область яка?
<clears throat> обмежена, там від нуля до Т великого виходить.
Просторова часова область, да, обмежена.
Ну, все, ну загальна задача, загальна задача. Є і початковий стан, є і краєвий стан, так? Правильно?
Угу. Ну да.
Є і початковий стан, і краєвий стан. Раз, два, три, чотири. Ось, да? От. Є і початковий стан, от А, і початковий стан, і краєвий стан є, так? І початкові спостереження, і краєві спостереження. Вони задані дискретно. Правильно?
Ну да. Тобто це права частина виходить.
І права частина дискретно, і ще додається там, що бажаний стан. Все буде дискретно. Так?
Ага.
О.
Да, ага, зрозумів. От, і виходить тоді, що. Ну і далі
А неперервними будуть що? Моделюючі функції і керуючі функції.
керується.
Ясно, так, да?
Да, ліва частина виходить.
Молодець. Ще раз, значить, А, обмежена область, так сказати.
Да.
Спостереження, ми сказали, дискретні і бажаний стан дискретний. Це пункт 2 тут, так, да?
Угу.
Так? Дискретні, а неперервні моделюючі функції і неперервний функція У.
Угу.
Керуюча функція. І для цього випадку вам треба розписати задачу, зробити постановку задачі для цього випадку, так, записати, що дано, ту, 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 і написати систему рівнянь. Але ці система рівнянь <clears throat> буде що?
Там же ще оце збурення буде. Наскільки я розумію, це ж впливає на умову і на постановку якимось чином. <clears throat> Бо в мене ж варіант, ну от ми розглянули 2А, да, розглянули N, але там ще P є, яке там нижче, що там збурення в початковому стані.
Да, тобто керуючим фактором є початковий стан, так?
Ага, то есть У0.
Керуючим фактором є початковий стан. Правильно?
Угу.
Тому ми трошки збрехали, злукавили, бо керуючу функцію нема, вона буде відома. Функція У, права частина відома, правильно чи ні?
Ну, невідомо, да, керувати.
Відома, відома.
Ага.
Невідомим буде початковий стан.
Ага, то есть У.
Ага. Ми злукавили трошки.
Ага, У 0.
Ясно, да? Будуть що? Початкові умови, будуть краєві умови, буде бажаний стан, все це буде справа, так? От, а невідомі будуть у нуль у гама.
Угу.
У нуль у гама будуть тільки. Так? Тільки.
Угу. І ми їх будемо шукати, власне.
І да, коли ми знайдемо у нуль у гама, знайдемо Y через у нуль у гама, так?
Ну.
І тоді відновимо початковий стан P.
Угу.
От, ще одне трошки. Якщо ми відновлюємо початковий стан П, то в правій частині початкового стану не буде в постановці задач. Буде краєвий стан, спостереження за краєвим станом, і буде бажаний стан. Справа будуть, що початкові, буде краєві спостереження і бажаний стан буде справа.
Угу.
Так?
Да.
Справа. За краєвим станом і за бажаним станом ми знаходимо неперервно визначені у нулю гама.
Угу.
Неперервно у нулю гама, так? І, маючи у нулю гама, будуємо Y і відновлюємо початковий стан. <clears throat> Він є керуючий ОСП. <clears throat> Він керуючий є. Ясно?
Угу. Да.
Значить, ще раз, область обмежена, А, початково обмежена. Справа будуть що? Справа <clears throat> будуть неперервно задані, N, неперервно задані. А, ні, це моделюючі функції неперервно задана. Справа будуть що? <clears throat> Краєві спостереження і бажаний стан. Так?
Угу.
Краєві спостереження, які вони будуть? Дискретні, да, мабуть, в пункті 2, да?
Да, по ідеї дискретні мають бути.
От, давай дивимося.
Бо неперервні тільки моделюючі функції.
Да. Щось я заплутався сам. В ідеї, що ви сказали?
Та кажу, що, ну, по ідеї дискретні справа будуть. Там спостереження, бажаний стан.
Да, по ідеї дискретні. А от те, що ми розшукуємо, дивіться, неперервно визначені моделюючі функції в нулю гамма.
Да.
Крапка. Правильно?
Ага. Да.
Да. А У буде відомо, У відомо, У відомо. Знайшовши У нулю гамма, знайдемо Y і відновимо початковий стан, бо він керуючий у вас. Так?
Угу.
Правильно?
Ага. Да. Тобто, получается, все зводиться до пошуку У0 у гамма.
Да. Раз, два, три, чотири. Оце ось воно ваше, да? О.
Угу. Тільки я от не дуже зрозумів, а що це от збурення означає в початковому стані? Я не дуже просто розумію, як це буде впливати на розв'язок і що це означає.
Де збурення знайшли? Значить, керуючий, дивіться, початковий стан, керуючий початковий стан, правильно? Він невідомий, його справа не буде.
Ага, ну да.
А ми його відновимо, якщо буде Y. Y при t дорівнює нулю, це і буде початковий стан. Коли побудуємо Y, то при t дорівнює нулю це буде що?
Да, ми підставимо, умовно, да, і йдемо.
Да, це буде початковий стан.
Угу.
Ясно?
Да.
Для того, щоб знайти керуючий початковий стан, треба побудувати функцію y взагалі. Функцію y побудувати, виходячи з того, що є, з того, що ми маємо. Коли побудували y, то при t дорівнює 0 це буде початковий стан. А в вихідній системі, в вихідних рівняннях початкового стану не буде, буде тільки крайовий справа і бажаний стан справа.
Угу. Угу. Да, зрозумів.
Справа крайовий і бажаний буде, початкового не буде. Ми її відновимо, коли побудуємо функцію y. А функцію y треба у нулю гамма.
Мгм.
Все.
Угу. Да, я зрозумів.
Дивіться, молодець, є питання?
Та поки ні, я думаю, що я до наступного разу вже спробую повністю зробити.
Да. <clears throat> Микита Олександрович,
Так.
моє завдання і мета оцих робіт наших, так сказати, щоб ви зрозуміли, орієнтувалися, хай вона щось трошки не так і не те, Бог з ним, але будете знати, що не так, що не те і так далі. Зрозумієте?
Мгм. Да.
Тобто, моя задача цих робіт, це що? Щоб ви орієнтувалися, я бачу, ви орієнтуєтеся в матеріалі, ну що, де вона? Отак. О. Зрозумів, так? Да? А ви орієнтуєтеся, я бачу.
Угу. Ну да.
Ви орієнтуєтеся, що дискрет, що неперервно, що як і так далі, і так далі, і так далі.
Ну я.
Це дуже це саме основне. І <clears throat> коли будете писати це все, то не треба там якісь дрібниці там розписувати. Але задача дано те, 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 рівняння такі-то, може там і не розписуючи до кінця їх ці рівняння, ідея розв'язання задач така-то, і цих рівнянь, так, от, і таке-то епсилон квадрат, і мінімізація цього епсилон квадрат. І все.
Угу. Да, я зрозумів.
Правильно?
Да, ну ідея зрозуміла.
<clears throat> Тобто пишете крупними мазками, так як ми на лекції, крупними мазками, не вникаючи в дрібниці.
Да, добре.
Так. Є.
Я на наступний раз вже думаю щось показати там вже готове, або хоча б.
Давай, да, обговорюємо і так далі. А?
Ну, я говорю, або готове, або, скоріш за все, щось таке напівготове.
Так. Да. Да. Але основне розуміння задачі. Ясно? Я бачу, воно у вас є.
Угу. Да. Ну, надіюсь, да, є.
На даному етапі. Все. Бо гірше, коли людина, студент, написав щось, не знає що, не знає для чого і так далі. А краще, якщо він не написав щось, але розуміє, що там має бути, як воно має бути.
Угу. Ну да.
Так, все.
Згоден.
Ви закінчили цю інформатику, так? Да?
Да.
О, то вам же ж важко, так сказати, ви ж все не слухали всього.
Ну, ні, у нас моделювання не було. У нас просто типу, були там класичні там діфури, теорія керування, таке.
Ну, так про що ж я й кажу, що вам важко врубатися в цю тематику, в цю проблематику, в нашу.
Ну да, я згоден, да, не дуже зрозуміло.
О. Але ви, слава Богу, врубалися.
Ну, да, я стараюся.
Це приємно. Да.
Ви з ким працювали на інформатиці?
З Терещенка Василем Миколайовичем. Це якраз на кафедри.
Ага, ви з СТІК, да, ви з ТІК, я зрозумів, да. <clears throat> Ну, можете з ними продовжувати чи ні? Чи не будете?
Та я не знаю, ні. Ну, якби я там роботу, яку писав, в принципі, логічно завершив, ну там дипломну, тому я не знаю, чи хочу я далі продовжувати.
Да.
Там вже, в принципі, вона себе трошки вичерпала, вот. Тому, да, мабуть, немає сенсу її продовжувати.
Ясно. Ну, дивіться, це ваші питання. Тобто <clears throat> робота ніколи не вичерпується. І любу роботу, любу задачу можна накручувати, розширювати і продовжувати, і ускладнювати, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ясно, да? <clears throat> Статтю ви опублікували? Ні?
Ні, не опублікував там.
Чого?
Та хотів опублікувати, але щось потім так втомився після диплому, що вже на статтю сил не було.
Ясно. Добре. Родом звідки ви?
Я з Запоріжжя.
З Запоріжжя, добре. Стріляють по Запоріжжю?
Що? Ну да, так там стріляю.
Стріляють? Ладно.
Да. Ну, я зараз в Києві, якби. Я туди іноді їжджу до батьків.
Добре, добре. Все добре, добре, добре. Все. Значить, дивіться, зрозуміли, да? Розуміння є, що трошки переварите, напишете і все нормально.
Да.
І розкажете.
Що записав, да.
Добре. Да. Все, дякую. Пока. Побачення.
Дякую, на все добре.
До побачення, да. Так. Арсен Олександрович, да? Де ти?
Да, тут.
А чого камеру не включаєш? Не хочеш?
Чай п'ю.
Ну так пий, що не забороняй чай пити. <laughs> Пий чай. <clears throat> Що нового? Як? Чув?